Сьогодні маю честь презентувати вам наш проект, який триває, вже розпочався в травні цього року. Це не такий великий строк, але тим не менше вже має певні досягнення. Це проект під назвою «Україна在线» або «Україна онлайн», «Україна онлайн». Фактично, це продовження, як вже Віта казала, тих наших зусиль наших перекладачів, які на абсолютно волонтерських засадах перекладали новини про Україну, починаючи фактично з кінця лютого минулого року. Це все виходило в перекладі на Укрінформі на сайті і отримало доволі велику увагу. Згодом змінилася ситуація, і у нас вже не було можливості продовжувати співпрацювати з Укрінформом, тому поступово знайшлася можливість створити цей проект. Тобто є великий запит на інформацію про Україну в Китаї. Цей запит, він абсолютно не покривається китайськими ЗМІ. І якщо і покривається, то не в тому ракурсі, не завжди в тому ракурсі, як нам хотілося. Отже, давайте. Є. Не працюємо. Ага, є. Виключене. Так, є. Так. Отже, засоби, якими ми зараз користуємося. Є наш веб-сайт ukhlancn.com. Він зареєстрований таким чином, що він є доступний в материковому Китаї, без проблем відкривається, але він не індексується Baidu, тобто неможливо знайти його звичайному користувачу. Тому ось ця база, цей веб-сайт, де всі наші новини викладаються, він у нас, весь цей контент, він дублюється в інших наших сторінках, тобто це сторінка в Weibo, наш основний зараз такий ресурс для просування, і трошки пізніше був відкритий ще аккаунт в мережі Twitter, котра зараз вже перейменована на X. Всі ці три джерела зараз вони покривають трошки різні частини нашої аудиторії. Тобто хтось, хто живе в Китаї, він скоріше підпишеться на сторінку Weibo. Хто живе не в Китаї, китайськомовна людина або людина, яка цікавиться, живе на Заході, наприклад, вона підпишеться на Twitter. Отже, і контент в цих трьох наших джерелах, він теж дещо відрізняється. Якщо на вебсайті ми розміщуємо, у нас чотири основні категорії новин. Це суспільство, політика, економіка і культура. І додаткові такі нещоденні, ми їх поповнюємо розділи. Це ми Відносно нещодавно почали вести розділ аналітика, тобто це такі лонгріди на різні теми. І зовсім ще молода у нас молодий розділ – це інтерв'ю, де вже вийшло перше інтерв'ю з Вітою Голод. І в перекладі інтерв'ю було зроблено Девідом Бандурським з проєкту China Media Project, і було перекладено спеціально ще для нашого сайту. І наступним буде інтерв'ю з Карімою Романі. Не сьогодні. Буде завтра, да. Сьогодні було багато дуже. Отже, ми стикаємося з деякими проблемами і з новими, скажімо так, потребами. Ми плануємо створити ще аккаунт у WeChat, тому що якщо тебе нема в WeChat, для Китаю ти не існуєш. На жаль, ми не можемо зробити офіційний аккаунт. Ми не можемо зробити, ну, ми дуже обмежені в цих моментах, ми можемо зробити тільки приватний аккаунт з каналом, на якому, відповідно, публікувати якісь відео або фотографії. Ми не зможемо там, відповідно, постити якісь великі тексти, але там можна буде поширювати посилання на наші Weibo і на наш сайт. Друге, вже стартував Patreon, ще не запущено офіційно, але вже зроблено. Справа в тому, що нам на WeChat в Weibo пересилають гроші, які ми не можемо отримати. <laughs> Тобто є люди в Китаї, і не тільки, які хочуть і фінансово нас підтримувати. І ось ми обрали таку платформу, як Patreon. На цьому тижні вона вже буде запущена, через який ми будемо, можливо, в Китаї Patreon не працює офіційно, але тим не менше є шляхи обходу цього діла.
Китай партнер. Китай.
Навіть для тих, хто живе в Китаї. Але Patreon – це більше все ж таки орієнтовано на Захід. Тобто люди, які живуть в Європі, в Штатах, може десь в інших країнах Азії, для яких це більш доступно. Далі, у нас проблема, як вже сказала, ми не можемо отримати гроші, які нам вже надсилають в Weibo, тому що у нас до аккаунту не прив'язаний аккаунт Zhifubao або там ще якийсь. Тому так, на жаль, на даний момент ми не можемо створити, для того, щоб це працювало, треба створити або Zhifubao, або ось цей Alipay, щоб відповідно навіть отримати такі прості функції Weibo, як, наприклад, редагувати власний пост, тобто треба просто підтвердити свій аккаунт, і навіть зробити відкладені пости. Це дуже сильно нам ускладнює життя на Weibo, але тим не менше. Отже, ми зараз шукаємо шляхи оптимізувати роботу цього Weibo, щоб якось прив'язати вже чиюсь китайську банківську карту, і абсолютно відкрито користуватися чужим рахунком.
Тому якщо є якісь поради, є якісь можливості такі, буду рада вислухати всі законні і не дуже законні методи.
У нас запис.
Останніми місяці.
Добре, ми вирішимо. Так, ось деякі наші, власне кажучи, це сайт, так він виглядає. Відвідуваність на сайті ми, на жаль, зараз не можемо відслідковувати, тому що платформа, на якій створено сайт, тобто це WordPress, він також не працює в Китаї. І тому ми трошки користувалися деякими окольними шляхами і отримували статистику відвідування. І статистика була непогана, там у нас в середньому було 600 відвідувачів за день. А коли ця статистика, ці налаштування статистики злетіли, і ми просто не бачимо, скільки нас відвідувачів, воно не рахує відвідувачів з Китаю, і у нас виходить 50-60 відвідувачів за день. Тому зі статистикою трошки складно. От, але сайт – це все ж таки у нас така база, але шляхи розповсюдження у нас в основному на зараз через Weibo та через Twitter. Там відвідування і перегляди доволі відчутні. Отже, так виглядає наш Weibo. Здоров'я. Він називається Шан'юйдзіфу, тому що це аккаунт нам подарували фактично Дарина Овстенко, яку багато хто тут знає. Тому що це її аккаунт, який вона створила для себе. Перейменувати ми його не можемо, тому що 乌克兰在线 вже зайнятий. Да, абсолютно незрозуміли якісь порожні аккаунти. Давно хтось зробив, не користується. Але
Знайти відео.
ми запис іде. <laughs> Тому ми називаємося Шен'юйдзіфу, але нам пощастило, тому що ми починали не з нуля, там вже було 1500 підписників, це небагато. Але, як бачите, ми, починаючи з червня місяця, ми почали його вести, викладати наші новини, і він, в 4 рази вже більше має підписників. Тобто це, звісно, в рамках китайських соцмедіа це дуже мало. Але зважаючи на темпи, якими у нас додаються підписники, зважаючи на те, що це все ж таки новинний в основному ресурс, і те, що ми не маємо жодних навіть мінімальних можливостей якось користуватися засобом розкрутки на Weibo, це дуже непоганий результат. Так мені сказала Катерина Новак, яка займається цифровим маркетингом в Китаї.
Вона мала бути, не прийшла онлайн.
Да, на жаль, не прийшла. Тому це небагато, але це чесна праця і насправді доволі хороший результат. Так виглядає наш Твіттер. Теж нам допомогли трошки його розкрутити, і я обрізала, здається, у нас майже 1500 підписників на Твіттері. Теж ми ось дуже сильно рвонули, тому що буквально з 10-20 підписників до 1500 у нас пройшло менше 2 місяців приблизно.
Знову ж таки, це не верифікований аккаунт, і ми не користуємося ніякими засобами накрутки переглядів. Це все абсолютно чистий, натуральний, як кажуть, органічна статистика. Деякі наші досягнення. <laughs> Тобто це пости, які набрали найбільше або, ну, найбільш значущі, так можна сказати. Отже, найбільший за кількістю переглядів пост – це про обстріл Генерального консульства КНР в Одесі. Він набрав більше 260 тисяч переглядів. Знову ж таки, для китайських соцмедіа це не надзвичайні цифри, але треба нагадати, що на момент, коли ми це постили, було приблизно 4 тисячі підписників нашому аккаунту. Тому це дуже-дуже непогано результат. Далі, там, де фотографії, верхня права, це теж фактично з чого у нас Weibo почалося так активно. Я вже сказала, ми на початку червня почали вести цей Weibo більш-менш активно, але не покладали особливих насправді сподівань на нього. Вийде, не вийде, було незрозуміло. Але 6 червня, як відомо, росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС, і це привернуло величезну увагу до того, що ми постили, тому що було дуже багато інформації про те, що це аж це українці зробили і так далі. Було дуже багато неоднозначної такої інформації, але ми дуже активно просували позицію України, якісь докази і так далі. Ми ще досі продовжуємо насправді цю тему висвітлювати. І певний час, ну, там, в топах, якщо шукати, там, наприклад, Каховка чи, ну, за якимось із цих ключових слів, то в топах було, що Україна підірвала Каховську ГЕС. Через декілька місяців активної роботи. Ми постили про це щодня, різно абсолютно там в контент, але за декілька місяців в топи вийшло все ж таки, що Росія. Ну, відповідно, важко сказати, наскільки це на загальній картині в соцмедіа і так далі виділяється, але тим не менше теж вважаємо за таку невеличку свою перемогу. Далі, ось ця нижня справа. Це один з таких от важливих лонгрідів, які ми там запостили, і він набрав більше ніж 200 тисяч переглядів. Це про те, що Росія і Україна не є братніми народами. Це лонгріди – це наш спосіб донесення складної для китайців інформації, незрозумілої інформації, ну, як ця, наприклад, та? Про те, чому Крим не дарували Хрущов Україні і так далі. Ми намагаємося це оформити ось в якісь лонгріди, і у нас наразі це такі Тексти підвалини, можна сказати. Тому що навіть люди, які підтримують Україну, навіть які дуже там поважають Україну, вони можуть сказати, ну це ж колись, це ж братні народи, просто їх розсварили. Тому ми беремо великі тексти, в яких аргументовано, красиво, з ілюстраціями, дуже логічно розказується, що ні. А цей лонгрід у нас був дуже великий, ми його розділили на дві частини, і ось друга частина найбільше переглядів набрала, більше 200 тисяч, і продовжує набирати. І також пост інтерв'ю наше перше і з Девідом Пандульським, яке ми виклали у себе, яке принесло нам, ну, щонайменше 1000 підписників насправді. Так,
Треба продовжувати.
<laughs> добре. От. Воно дуже добре розійшлося, тому що там і теж це важливий текст, тому що там розповідається саме про діяльність асоціації, про діяльність українських китаєзнавців з початку повномасштабного вторгнення, про наші там перекладацькі зусилля і так далі. Тобто цей текст, його багато репостили великих блогерів китайських, там проукраїнських чи більш-менш нейтральних, і один з них написав саме про нашу асоціацію пост, і з нього, завдяки йому, прийшло дуже багато до нас підписників і продовжив. Тобто, ну і набрав він теж 100, я звідси не бачу, 147 тисяч, ну, думаю, вже і більше може набрати. Так, і цікаво теж кейс, як то кажуть, нашої роботи. А ось ця стаття про Ван Фан, цей інфопривід сколихнув не тільки Україну, але й Китай, але трошки інакше, в інакшому плані, ніж у нас. І призвів до цікавих наслідків, які не всі насправді помітили в Україні. Ну і в Китаї теж дуже швидко цю тему зам'яли, тому не помітили. Це була стаття, це фактично переклад заяви Ніколенка з МЗС про те, що ось там приїхала і так далі. Вона, не сказати, що дуже якась скандальна, доволі витримана, але серйозна. Ми її запостили у себе відповідно на сайті і з посиланням на сайту на Weibo. Там у нас цей пост набрав 94 тисячі переглядів дуже швидко. Його у нас вкрали два великих блогера. Тобто просто взяли той самий текст, ті самі фотографії, у себе перепостили. А вони скільки там набрали, я не знаю, тому що там за 200 тисяч і так далі. Кількість підписників у людей. І ця новина дуже швидко розлетілася в китайських соцмережах, а потім за декілька днів її видалили взагалі. І цей пост, насправді, у нас в Weibo, він зараз закритий для перегляду, тільки бачу його тільки я, як власник аккаунту. Тобто він є, але його, ну, більше ніхто не знайде.
Там дуже багато репостів і коментарів і так далі, але в певний момент в Китаї вирішили закрити цю тему офіційно. Там багато факторів наклалося. І незаконний перетин кордону, і взагалі моральність такого вчинку на місці військового злочину, великої трагедії, і те, що ця співачка була в дорогезному паску від Гуччі, а її чоловік, він же ж там майже не член партії, там велика людина, і він теж їздив і так далі. І ось все це так склалося, а ще вона співала «Катюшу», до речі, яка, виявляється, зараз частина китайського суспільства, яка налаштована в дуже патріотично-націоналістичному, скажімо так, напрямку, виявила, що «Катюша» – це погана пісня для Китаю. Тому що «Катюша» була написана під впливом, під враженням від битви при Джангуфені. А це СРСР, Маньчжурія, японські війська, вірніше, це територія Маньчжурії тодішня, але це ж китайська територія. Тобто це пісня про окупацію ісконно китайських територій. І ось все ось це, і «Катюша», і дорогезний пасок від Гуччі, і так далі, все це так склалося в дуже невигідному, <laughs> скажімо так, ключі для Китаю, що всі публікації, всі згадки про цю подію, про цю співачку ви ніде не знайдете в китайському інтернеті. Тобто просто Ван Фан вбити в Байду ви її не знайдете. Зник її аккаунт Weibo. У нас про це нічого не пишуть. Викликали посла китайського Фан Сіньжуна у нас в МЗС. Про це у нас теж не питали. А з нашого боку, очевидно, вирішили трошки зам'яти, да, зберегти лице Китаю, так пожурили і все. А з китайського боку взагалі вирішили, що давайте ви забудете, цього ніколи не було. От тому чим ми пишаємося? Тому що ось подібні скріншоти саме з нашого сайту, вони з'являлися і в Вічаті відео, і в інших джерелах, тобто дуже-дуже багато в яких інших матеріалах вони з'являлися, навіть таких матеріалів, які намагалися обходити цензуру саме щодо цієї теми, і називалися якось абсолютно інакше, там «Катюша», там співачка, щось таке дуже, ну, ви знаєте, якими методами китайці користуються для обходу такої явної цензури. І ось в цих відео, в цих статтях і так далі з'являлися ось скріншоти з нашого сайту, що надзвичайно приємно, таки ми доклали зусиль для того, щоб ця тема була закрита, скажімо так, для того, щоб Китаю стало трошечки, але соромно за те, що так вийшло.
Ну і, власне, все. На цьому ми продовжуємо свою діяльність. Щодня ми публікуємо найважливіші, найголовніші новини про те, що відбувається в Україні. На жаль, ми не можемо, ми працюємо не в режимі 24/7, тобто ми не можемо висвітлити новину прямо коли вона відбувається. Тобто це з певною затримкою. У нас не так багато людей, не так багато можливостей, але це щодня і на вихідних також ми завжди постимо нові матеріали і отримуємо дуже позитивні відгуки від читачів. Тобто, дійсно, такий фідбек від підписників і не тільки, він дуже хороший. Навіть не можу сильно поскаржитися на те, що приходять і там нас звинувачують в пропаганді, чи хтось дуже там проросійський приходить нас звинувачує. Таких випадків насправді мало, що дуже дивує. Тому ось так, якщо коротко про цей наш проєкт.
Дуже дякую.